English for Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні ми з вами продовжуємо огляд уроків за робочим зошитом Косован Вітушинська до підручника англійської мови English with Smiling Sam 1. І сьогодні у нас з вами огляд теми сьомої My Food, моя їжа. My Food. Що ж нам сьогодні, як завжди, у цьому відео всі уроки будуть разом, тому згодом в описі під цим відео з'являться часомітки. Дочекайтеся, ну або просто перегортайте і знаходьте відповідну інформацію протягом цього відео самостійно вже, гаразд. І так, давайте ми з вами зараз подивимося, поглянемо. Вже у нас тема називається My Food – їжа. Lesson 1, урок 1. Так, page 47, сторінка 47. І так, перше. What's this? Що це? Number one, да? Давайте з вами прослідкуємо, що ж ми їмо. Номер 1. What's this? Hot dog. Так, це у нас хот-дог. Так, number two. What's this? Прослідкуємо. Pizza. Number three, номер 3. What's this? Follow. Слідкуємо. It's juice. Це сік. What's this? Number four. Номер 4. Що це таке? Number four. Pudding. Це пудинг. Окей. Давайте ми з вами згадаємо, назвемо ці предмети харчування. What's this? Що це? Juice. Сік. What's this? Що це? Pudding. Пудинг. What's this? Що це? Pizza. What's this? Що це? Hot dog. На цьому огляд першого уроку завершено. Lesson 2, Unit 7. My Food.
Page 48, сторінка 48. Join and say. З'єднай і скажи. Anne has got something and something. Отже, нам треба зараз поєднати Anne з продуктами і сказати, що вона має. Фраза has got перекладається як має. Anne has got a banana. Так, вона має банан. And a sandwich. Та бутерброд. Отже, Anne has got a banana and a sandwich. Sam. Що є у Сема? Sam has got some bread and jam. Отже, у Сема є хліб та джем. Sam has got jam and bread. Bread. Good. Далі Kim. Стоп. Це, мабуть, toast. Мабуть, це toast і джем, да? Давайте ще раз. Отже, Sam has got a toast and jam. Ще раз. Sam has got a toast and jam. Kim. Kim has got bread and butter. А Кім має хліб і масло, да? Kim has got bread and butter. Bread and butter. And Ron has got some cheese and an apple. Ron has got some cheese and apple. Ron has got some cheese and apple. Good. Повторімо назву продуктів. Bread, a banana, cheese, a toast, butter, a sandwich, an apple, jam. І ще раз нагадую, фраза has got перекладається як має. Угу. And перекладається як і. Отже, ми можемо скласти такі фрази. Anne has got один перший продукт і другий продукт. Зробіть ще раз цю вправу. Спробуйте повторити, спробуйте скласти ці чотири речення про Anne, про Сема, про Кім та про Рона. Огляд другого уроку завершено. Unit 7 My Food, Lesson 3. Продовжуємо вчити Alphabet.
І так, сторіночка 49. Це у нас букви M та N. Letter M sounds M, M, M. Letter N, так, буква N sounds N, N, N. Пропишімо M до кінця рядочка та N до кінця рядочка. Task 2. Trace the first letter. Наведи першу літеру слова. З якої літери починається слово? Ну що ж, наведімо першу літеру слова. So, this is duck, a duck, качка, да? Повторюємо попередні наші слова. Так, далі. This is a monkey. Треба навести, так, букву M. This is a kangaroo. K, наводимо букву. This is a cow. Наводимо букву C. Повторюємо, так, попередній матеріал. І в цьому повторенні вивчаємо нові букви. Третє завдання. Match and write. З'єднай, напиши. M is for mouse. З букви M починається слово мишка. N is for nine. З букви N починається слово nine. 9. Good. Переходьмо на 50-ту сторінку, продовжуємо, у нас третій урок продовжується, і вчимо букви OP. OP. Letter O sounds O, O, O. Letter P sounds P, P, P. Пропишіть, будь ласка, до кінця рядочка ці букви. Поставте відео на паузу. А потім виконаємо вправу другу. Circle the correct picture. Обведи відповідний малюнок. M is for mom. Так, з букви M починається слово мама. N is for nine. 9. O is for orange. Orange, апельсин. P is for pen. Pen, pen, ручка. Можна також назвати ще інші слова, які ми бачимо. Наприклад, перше one. Grandmother, father. Two, five, six. Three, banana, ball. Four, book, bag. Можна ще назвати і ці слова. Ні. На цьому огляд уроку 3 на сторінках 49 і 50 завершено.
Lesson 4, Unit 7. My food. Tick as you like and say. Познач свій вибір і скажи. І так, дівчинка говорить. Cocoa or juice? Какао чи juice? Сік. Juice, please. Сік, будь ласка. Two. Tea or coffee? Tea or coffee? Ну, мабуть, ви обираєте tea, бо кава, мабуть, вам ще не смачна. Ви говорите tea, please. Tea, please. Tea. Ось так пишеться чай. Tea. Далі, three. Milk or water? Milk or water? Ну, я б обрала water, наприклад, водичку. Okay, chocolate or ice cream? Chocolate or ice cream? Chocolate or ice cream? Шоколад or морозиво. Або морозиво. Ну, я би обрала морозиво. Ice cream. Ice cream, please. Ice cream, please. Ось таким чином треба відпрацювати. Може, ще раз. Cocoa or juice? Juice, please. Tea or coffee? Tea, please. Or milk or water? Water, please. Chocolate or ice cream? Ice cream, please. Good. Ідемо далі. Lesson 5. Count, write and say. Полічи, напиши та скажи. А кожне наше висловлювання буде починатися з фрази I've got. I've got перекладається я маю. I've got three bananas. Я маю три банани. Давайте порахуємо apples. One, two, three, four, five, six. Отже, у нас six apples. Скажімо цю фразу. I've got six apples. I've got, я маю, six apples, шість яблук. Let's count toasts. Порахуємо тости. One, two, two. Отже, I've got two toasts. I've got two toasts. Я маю два тоста. I've got two toasts. Let's count sandwiches. Порахуємо бутерброди. One, two, three, four, four. Four sandwiches. I've got four sandwiches. I've got four sandwiches. Я маю чотири бутерброди. I've got four sandwiches. Sandwiches. I've got four sandwiches.
І останнє hot dogs. 1, 2, 3, 4, 5. I've got five hot dogs. I've got five hot dogs. Я маю 5 хот-догів. I've got five hot dogs. Good. Отже, з попередніх занять ви зрозуміли, що коли ми говоримо про себе, то ми вживаємо I have got, що скорочено звучить як I've got. Якщо ми говоримо про нього, наприклад, да, або про неї, то ми говоримо he has got. He has got. Тобто have змінюється на has. Good, good, good. На цьому огляд уроку 5 завершено. Урок шостий у нас теж величенький, тому що ми на ньому вчимо аж 4 букви. І так, перші дві букви Q, вибачте, звук Q, буква Q. І так, letter Q, sound Q. Буква Q, але звучить вона як Q, Q, Q. Letter R, sound R, R, R. Пропишіть, будь ласка, capital letter and small letter. Велику і малу букву. Two. Circle the correct picture. Обведи відповідний малюнок. Q, Q, queen. Королева. R, R, rabbit. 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 Кролик. Rabbit. Можна також назвати, згадати ті інші слова. Kite, octopus, orange, pencil. Це зайвим не буде. Так, task 3. Name and write the first letters. Назви та напиши перші літери. І так, J is for jaguar, F is for fish, P is for parrot, Q is for queen. Okay, good. Well done. Переходимо на 54 сторінку, і тут у нас букви S та T. Letter S sound S, S, S. Буква S, звук С у слові дає вона. Letter T sound T, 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 T. Буква T, але звук Т, Т, Т.
Пропишіть, будь ласка, до кінця рядочку велику і малу букви S та T. Поставте відео на паузу. Вправа друга. Match, name and write. З'єднай, назви та напиши. R is for rabbit. R, rabbit. S is for snake. S is for snake. T is for turtle. T is for turtle. T is for turtle. Turtle – черепаха. Вправа третя. Guess and write the letters. Відгадай, напиши літери. N, T. Так, що це за літера у нас? L, очевидно. J, R, O, S, K, P, A, Q, F. Ну і запишіть ці літери нижче. Відповідно рядочок. Пропишіть їх усі. Capital letters, великі літери. На цьому огляд 54-ї сторінки також завершено. Lesson 8. Урок 8. Unit 7. My food, page 55. Окей. Нам треба з вами погратися. Пропозиція і пропозицію програти, так? Наприклад, пропонуємо сендвіч, можливо, бутерброд, да? Бутерброд. Yes, please, так, або no, thank you. Yes, please – це так, давайте мені, будь ласка, бутерброд. А no, thank you – це типу ні, не треба. Дякую. Але треба все одно сказати дякую. Там, де є слово no, все одно. Отже, sandwich, yes, please. Eggs, no, thank you. Pudding, yes, please. Cheese, no, thank you. Biscuits, печиво, так? Biscuits, yes, please. Milk, yes, please. Pizza, no, thank you. Cake, Yes, please. Tea. No, thank you. Orange. No, thank you. Ну ж, відповідно від смайликів. Якщо ми називаємо щось так, якийсь продукт, то треба інтонувати його питальною інтонацією, так? І відповідати відповідно, так, що це yes, please або no, thank you. Пограйтеся ще в цю гру, повідповідайте. А на цьому це все. Отже, урок восьмий ми з вами розглянули. Це останній урок сьомої теми My Food. Огляд сьомої теми завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби підтримати автора каналу. Ну і, звичайно, приходьте до нашого телеграм-каналу English Webinars. Ми там зустрічаємося мінімум онлайн раз на тиждень, а проводимо заняття, ми вчимо алфавіт, хто його ще не вивчив, ми вчимося читати, ази граматики. І далі, далі є різні у нас абсолютно вікові групи. Заняття в таких групах є благодійними, тобто ми підтримуємо військових протягом наших занять. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашого ком'юніті. Протягом тижня завжди у нас кожного дня є вікторини, якісь завдання цікаві для малечі та батьків. Goodbye, good luck, на все добре. Побачимося на восьмій темі, останній темі у першому класі. Ця тема має назву I can. I can play. Ми будемо говорити про дії основні, про базові дії, що ми можемо робити. На все добре!